Магнітола 7018B з дисплеєм 7 дюймів, з можливістю під'єднання телефону в якості екрану. В комплекті йде пультик, дроти для під'єднання, магнітолка. Так. Дисплей, щоб було видно. Під'єднуємо живлення. Тобто тут входи є. Основний це живлення є для динаміків. Йдуть входи для камер заднього виду, для зовнішнього відео і для зовнішнього підсилювача виходи. Під'єднуємо живлення. Все, пішла завантажуватись. Одразу йде в режимі радіо. Натискаємо домашній і бачимо менюшку. Тобто можна, щоб відігравав музику з флешки. Пише, немає відео з флешки. Можна під'єднати Bluetooth до нього. По Bluetooth телефон. Ось, наприклад, Bluetooth, CarKit. Так, створити пару. Ну, все, вже він підключений. Тобто, якщо дзвонимо кудись, то буде він відображатись. Ось, ми дзвонимо.
Також, якщо трохи свайпнути, бачимо можливість під'єднання до телефону, до екрану телефону. Вставляємо шнур. Також вставляємо в телефон. При першому під'єднанні він буде вам пропонувати встановити додаток HiLink. Ось такий додаток. Встановлюєте, даєте йому необхідні дозволи. Все, він законекчений. І ось зараз відображається те, що у нас на екрані телефону. Наприклад, можемо той же YouTube ввімкнути. Можемо ввімкнути відображення відео, тобто, щоб все йшло з телефону. Також месенджери, картки, тобто, щоб екран був у вас тут. Ось так. Тобто одночасно і заряджається телефон, і використовується, наприклад, як навігатор. Ось такий зручний додаток. Можете вийти з цього режиму. Телефон буде просто заряджатися. Ну, і, наприклад, слухати музику, слухати радіо. Ось отак все просто. Автонастройка. Ось такий простий, але дуже зручний пристрій в машину. Так от.